Для мене це було так. Я є є є темнота, нічого, пустота, ні звуку, не відчуття часу. Це ноль, абсолютний ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. я думаю, ти мене ще спасає!» Думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався. Що ще улибався і кажу, прикольно, вони спасають. Ну воно так є, дофаміна дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсією, часто таке. Вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А, коли коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходить, чи щось іще, багато гармонії радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку, Тому, щоб від шоку серце не розірвало. Потім чуємо, вони десь везуть, і я починаю рухать. Я думаю, чого так темно? А мені в спину попало. Мені там в міліметр від спини попало, Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся, я як то руками, позгребити. Да, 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 я питаюся пальцями пошевелить. Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це напевно так заділо. Ну думаю, ну хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто в мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір. Я нічого не міг бачити. Мені загалом 8 літрів влили. Ну в нас з тобою. 5,5-6, десь у жінок там 4-5 там максимум, да? а мені 8 за перші два дні вилили, влили. Це це, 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 треба 17 донорів крові, щось таке, щоб... Тобто 17 Домога. людей пожертвували кров'ю, щоб я вижив, грубо кажучи. А далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперед, я думаю, прикольно, що головою вперед. Це що мене... Знак. Да, і лампи так над головою. Ідуть, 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 і я розумію, що зараз ну, це в операційну спасають. І я встиг їм сказати, Ну, це було десь отак. Перша плюс. Три рази я повторив, що в мене перша плюс, бо я розумів, що це так, як я медиком хотів стати. Я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунди йшло. Просто на секунди, щоб вони швидше мені кров подобрали, без тестів, Щоб зразу тест робили на моїй крові. <Rust2> і потім я пам'ятаю, лежу на, стелі, так, виключи, виключи, виключи. Я на операційному стелі, і це постійно так, виключись, виключив, виключи, включись. Я просипаюся на операційному столі, і їх куча біля мене взагалі. Більше, ніж оце нас зараз всіх тут. І ніхто до мене не підходить. Це я пізніше зрозумів, що вони до операції готуються. І Я не міг понять, чого вони мене не оперують, чого вони нічого не роблять зі мною.